Що Гарик тягає одну за одною. Дивіться. Ух, краснопірочка. Мастерство. Майстер.
Треба карась. Карася треба.
Буде карась.
Настав час, друзі, перекусити. У мене, як ви бачите, картопелька з грибочками та ось такий салат з м'ясом, помідорками, огірочками і також грибочками. Смачного вам, смачного мені. Не перемикайтесь.
Так, тут у мене безлад. Треба ножичок, поки Ігорьошка їсть, треба йому зробити рогачик.
Угу.
Зараз підемо щось вистругаємо. Ось бачу гілочку. Ганзо, як завжди, топчик.